В одинадцятій годині одинадцять хвилин на чергову частину за лінією сто два надійшло повідомлення від керуючої архівом Луцької міської ради про те, що її на телефон за міським номером, номер встановлений, було телефонне повідомлення про те, що замінована міська рада. Відразу була тісна співпраця між працівниками міської ради, органами міліції та всіх служб, які відповідно повинні були виїхати туди на місце. При прибутті на місце події закінчилась повністю евакуація, працювала вибухотехнічна служба та всі інші служби, які мають виїжджати на цей, на, під час такого повідомлення. Оперативним шляхом на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин було встановлено, що дзвінок поступив з зони підконтрольної, з так званої зони АТО, а конкретно з Луганської області. Тобто встановлено місце, звідки було це по-, це повідомлення. На мою думку, саме такі дзвінки відбуваються з метою дестабілізації і внести якийсь певний неспокій в дії громадян, які проживають на території міста Луцька, оскільки телефонне повідомлення і телефон, конкретний телефонний номер було встановлено, з якого відбулося телефонне повідомлення, оперативним шляхом в подальшому буде встановлено, хто саме користується цим мобільним телефоном. І я думаю, що час не за горами буде встановлено і особа, яка з нього телефонувала, і він понесе відповідальність згідно українського законодавства.